Вітаю, риболовна спільнота! Ми сьогодні з вами знаходимося коло такої, до речі, цікавої річки. Зараз ми в всіх місцях будемо ловити виключно чехонь. До речі, сьогодні на риболовлі буду приміняти ось такі дві палички. Це у нас Daiwa Fuego до 28 грамів. І також у нас ось така паличка Graphite Leader Argenta, також до 28 грамів. Чому я сьогодні обрав такі палички? Бо мені дуже цікаво побачити, можна спіймати на спінги вудлища чехонь, чи все-таки краще обрати фідер, бо неодноразово бачив рибалок, котрі в всіх місцях ловлять виключно на фідер. Тобто, гадаю, сьогодні риболовля буде, до речі, дуже цікава, і ми зараз дізнаємось, що можна спіймати на ці добротні палички. Також сьогодні буду використовувати ось такі застібки. До речі, неодноразово ловлю на них хижу рибу. Потім мені знадобляться ось такі поплавки. Ці два поплавка ви можете побачити, ось вам силочка на відео, ось тут в куточку. Це я знайшов на підводному пошуку. І цей придбав нещодавно, також 20 грамів, буду на нього ловити. Отже, снасті вже зібрав. І зараз на аргенту поставив катушку Daiwa Exceller 3000 жилкою UGK Hardcore 0,6. І на цю паличку на Daiwa Fuego поставив ось таку катушку. Це в нас катушка Daiwa Ninja, бюджетна, до речі. І шнур також Yo-Zuri Hardcore 0,8. І ми зараз почнемо наживляти хробаків на гачки і будемо пуляти і чекати нашу очікувану бажану рибку. Точніше, клювання нашої бажаної рибинки. Отже, приступимо. Беремо такий опариш, і, до речі, опариш должен бути такий гарний, товстенький. І зараз чіпляємо його ось так. Подивіться, беремо ось гачок, так, з краєчку один, і потім інший. Чому обрав два? Бо мені здається, що на два саме найкраще буде. Ну і тепер найголовніше зробити закид як можна далі. Зараз в мене 14 грамів на аргенті стоїть, і поплавок у нас 20 грамів. А ліворуч в мене Daiwa Fuego, і там поплавок 30 грамів, і важики 22 грама. О, вже сидить, бачите? Ось наша перша вже на сьогодні. Ось вона. Спокусилась на останній гачок. Розмір невеличкий. Зараз ми її відпустимо, але снасть вже працює. Тобто продовжимо далі.
Знову клювання! Знову не встиг. І тут є. Ого! Фрикціон як робить. Друзі, не зійшла. Є рибка, є. Подивіться. І тут розмір вже значно більше. Але, бачите, тут вона вже на верхній гачок спокусилася. Тобто, що сказати? Монтаж наш працює. На спінінгі також можна ловити. Та і взагалі побачимо, як воно буде клювати і скільки ми сьогодні зможемо спіймати. Зараз ми тебе відчепимо. А як вона її наплутала. Ще за останній гачок причепилася. Ось. Наша перша велика рибка, бо малечу відпустили. І тепер будемо ловити далі. Ось треба трошечки поправити. Так що мені подобається, друзі, сьогоднішня риболовля на такі спінінги. А вам, якщо так, то тискайте вподобайки куточки, підписуйтесь на канал. І зараз буде цікавіше. Клювання. Чехонька активізувалась. Зараз. Є, бачили? Ось вона. Невеличка, але приємний бонус. Ось така. Взяла жадібно, але маленька. Сидить. О, фрикціон як робить. Сидить, сидить, красунька. Добра така, да? Сидить. Але замала. Ось вона, бачите? Але розмір бажає кращого. Є клювання. Ось. Тарабанимо.
Добряча така. Непогана. Бачите, що зараз клює в нас на аргенту. Не тільки жерех та судак, але ще й чехонька. О, начебто клює. Або то волна. Зараз почекаємо. О, ого, так у вас дуплет вообще, косяк пішов. Подивіться, поруч, що спіймали. Дуплетиком, бачите?
Та бачу, що ж не бачу. Оце так.
Ось таке. Це вже добряче. Пробачаю, що турбую. Ну що, клює у вас?
Ну таке.
О, это что-то неплохое.
Не дуже, да?
Не дуже щось. Якось воно напливами.
А, так я бачу, ви ще ловите на опариша різного кольору, бутербродик робите.
Смотри, я тот закинул, уже утопил.
Ну да.
Ого. А тут, подивіться, хлопець тягає одну за одною.
А тут уже утопил, смотри, тягает, блин.
І розмір же ж такий великий.
То есть он тут тягает, смотри. Это мелочь. Ее вообще нет, смотри, тягала, тягала. Нема.
Ого. Подивіться. Також не густо. А тут, напевно, вообще клондайк.
Нема там ничего.
Нема там нічого. Подивіться, окунці. А тут в нас... Ого! Тут уже така величезна. Не густо, ви самі бачили. І зараз знову щось тарабанять. А ну зробимо йому закидання. Сидить. І дідусь також ще спіймав. Ось. Така невеличка, але приємна. У нас поки тишина, а там вже тарабанять.
Що там у нас? Сидить. Щось дуже багато пуха в нас. Шнур збирає, тому закид не дуже щось виходить. А таку чехонь ми сьогодні відпускаємо. Пливи. Все, вподобайка. І знову щось сидить, і знову малеча. Да, все. У неї, мабуть, немає 22 сантиметри. Ай, за глазик. Ну, тоді таку будемо забирати, бо бачите, в глаз попав. Ось. І розмір начебто непоганий. Вважаю, що слід завершувати сьогоднішню риболовлю, бо подивіться, які хмари, бо мені здається, що чехоня вже точно не буде вже клювати, оскільки зараз буде і ливень, і поривістий вітер, але рибка трошки є, зараз вам покажу. Ось такий в нас улов склав, до речі, в всіх файних місцях. Декілька малеч забрав, бо гачок попав їм в око, але все-таки намагався брати залікового розміру. Так що можна ловити і на спінінг, і на фідер, і на карповік, і навіть, мабуть, мені здається, що можна так зашмальнути хоч дрючком. Риба все вже зробить сама, тобто сяде вам на гачок, і ви вже будете отримувати позитивні враження від такої риболовлі. І нагадую, що все-таки дозволений розмір чехоні це починається від 22 см. Отже, не менше, а тільки більше.